Активну молодь Вінниці навчають розвивати місто. Лекції та практичні заняття відбуваються в рамках проєкту «Урбан-рух. У міста є Я» від Вінсмарт-центру. В них беруть участь підлітки від дванадцяти до сімнадцяти років.
В результаті одинадцяти занять ми очікуємо отримати активну молодь, активних жителів міста, активних змінотворців нашого міста. Тобто це можна почати навіть з найменших справ: прибирання, сортування сміття, озеленення наших Вінниць. Найменше, що підлітки сьогодні можуть зробити.
За одинадцять занять учасники дізнаються про місто та його розвиток. Одна з тем – архітектура в різні історичні періоди.
Насправді, для того, щоб пояснити, як розвивалося місто, не можна не використати історичні паралелі. Історичні паралелі дозволяють зрозуміти, наскільки великий масштаб проходить не за одне людське життя, за декілька поколінь, і наскільки змінюється місто за цей період.
Учасники заходу можуть ділитися своїми баченнями розвитку міста. Найцікавіші ідеї підлітків можуть бути втілені у життя.
В рамках цього проекту є прописані теми, по яким ми будемо працювати. Якщо у учасників клубу будуть після завершення даного конкурсу пропозиції або ідеї на зустрічі або опрацювання, ми однозначно будемо це робити.
Більшість молоді бачить Вінницю зеленим і сучасним містом майбутнього.
Особисто я пропонував такі ідеї, як збільшення зелених зон, збільшення парків, скверів нашого міста, місць для відпочинку громадян, тому що ну, їх досить мало у нас в місті.
Я пропонувала більше електротранспорту, більше зелених насаджень, майданчиків, нових саме, там, де будуть такі якісь там нові гойдалки, різнокольорове все.
Відвідувати заняття можна вибірково. В планах лекції про доступність міського середовища, бюджет громади, безпеку та ай ті. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.